Закривається дана захисна. У нас є. Чекайте, тут шрапи треба. У нас закривається перший шрап.
Цю захисну споруду, що розташована на одному із підприємств у Івано-Франківську, здали в експлуатацію на початку 90-х років минулого століття. Вона розрахована на 200 людей. Перебувати тут можна до 2 діб, каже головний спеціаліст міського управління з питань надзвичайних ситуацій Андрій Ковальчук. Тут є електро, газу та водопостачання, відпочинкові кімнати із двоповерховими ліжками.
Далі ми переходимо в так зване приміщення. Це є штаб. Штаб, тут знаходимося, якщо ми можемо, то в штабі знаходиться у нас телефон, який приймає зв'язок. Він оповіщає, отримує інформацію, є радіо, є аптечка в нього тут знаходиться, є рупор на всякий випадок, якщо потрібно буде оповістити ще когось, хто має прибути сюди. І тут він також може, тут є в них зміна, вони чергуються, також можуть відпочити, присісти. Якщо ми можемо вже наблюдати, у нас тут проходить труба вентиляції, яка подає кисень.
Ця захисна споруда є готовою до користування, так як на території Івано-Франківська 10, ще 10 обмежено готові, а 28 непридатні для того, щоб там перебувати, розповідає начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. Останні перебувають на території підприємств, які припинили працювати або банкрутують.
І роками безумовно нічого не робилося, вода підходила. У нас є деякі укриття, які вода, ну якщо висота там 2 метри, так, в середньому приміщення, то вони по 15-20 років в воді стоять повністю. Тобто туди навіть не можна зайти. Отакі у нас укриття. Це я говорю про ті, які не готові. Підприємства, в яких знаходяться захисні споруди, які, як правило, як ми кажемо, не готові, вони всі практично стоять на обліку на державний фонд майна. Для того, щоб відновити, потрібно, ще раз скажу, повинна серйозна державна політика. Це відповідний фонд має бути створений на рівні держави. І це, напевно, треба ще раз все обстежити. І фахівці можуть сказати, чи десь можна відновити, чи десь не можна.
Захисні споруди будували у радянський період на території підприємств, які мали стратегічне значення, для того, щоб у разі війни там могла заховатися чергова зміна. Інші жителі міста можуть укритися у підвалах будинків, розповідає Ігор Влізло. Приблизно 160 підвальних приміщень будинків, які перебувають на балансі комунального підприємства «Комфортний дім», придатні для того, щоб там заховатися, каже заступник директора цього комунального підприємства Ростислав Котович. Однак, за його словами, підвали люди продовжують приводити у порядок, тому ця цифра поступово зростає.
В кожному нашому укритті, підвалі, на дверях і відповідно на позначках на стінах будинку є написано квартири, в яких знаходяться ключі від підвалу. Також дублюються номера телефонів цих квартир, тобто завжди можна перетелефонувати і можна підійти в ту квартиру, якщо Підвал є закритий. Є проблемні підвали, які там потребують капітальних робіт, тому не всі підвали можуть підпадати під укриття, але більшість підвалів в ближайші терміни ми приведемо до такого стану.
У цьому будинку на вулиці Вовчинецькій 107 квартир. У кожному з трьох під'їздів є підвал. Ключі від них у мешканки Оксани Мітченко. Жінка каже, слідкує за тим, аби підвальне приміщення не засмічували.
І люди знають, тому що з 2014 року у нас вже написано це укриття, і вони всі про це знають, що ну, у нас тільки, знаєте, люди ставляться до того, кажуть, Оксана Мар'янівна, ну є такі місця, що ну, тут чисто ми прибрали. Хотіло бися, щоб тут трошки було чистіше, побілено.
Підвали розраховують на тимчасове перебування. Там година, дві, три, максимум півдня. Можливо, коли станеться такі, ми вже будемо безумовно знати, що йде бойові дії. Очевидно, перш за все будемо рекомендувати всім, хто має автомобілі, хто має родичів в селах, десь за межі міста, будемо так казати, щоб вони, звичайно, самостійно виїжджали до своїх родичів. Однозначно. Хто хворий,
За словами Ігоря Влізла, переглянути адреси з укриттями у Івано-Франківську можна на інтерактивній карті за посиланням на сайті міської ради. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.